У Прирічковому парку Полтави вкотре відбулася толока. До прибирання цієї зеленої зони, що давно стала одним із улюблених місць відпочинку містян, долучилися небайдужі жителі, екоактивісти, а також вихованці дитячо-юнацької спортивної школи.
Буду зараз прибирати на воді сміття, е, скло та пластмасу.
Ми прийшли з нашим класом, з нашим класним керівником, зі всією школою, вчителями. Ну, будемо допомагати прибирати, покращувати екологію.
Спільними зусиллями учасники акції зібрали сміття, прибрали сухе гілля, упорядкували берегову зону. Вихованці веслувальника, які добре знають річку зсередини, допомогли очистити воду від сміття. Їхній внесок особливо важливий, адже саме з води іноді найважче дістати непотріб.
Часто на пікніках на річку ріжче, е, ріже, тому що вода така брудненька. А взагалі гуляю дуже часто. Недалеко від дому, чому ні? Ліс, гарно. Покликала класний керівник, а ну, крута ініціатива, то чому б ні? З друзями, з однокласниками провести корисно час.
Такі ініціативи – це приклад справжньої соціальної згуртованості. Жителі Полтави вже не вперше самоорганізовуються, щоб підтримувати чистоту в парку. Це не разова акція, а системна робота, що триває протягом кількох років. Місцеві добре знають, чистота залежить не лише від комунальників, а й від кожного з нас.
Своїм прикладом ми хочемо показати, що не потрібно засмічувати наше довкілля, нашу набережну. Сьогодні зібралися небайдужі полтавці, щоб прибрати і показати, як потрібно бути. Це не тільки місце для прибирання, а хочу сказати, що я також часто відвідую це місце, де проводжу свій час. До речі, займаюся веслуванням і тут часто буваю.
На всіх учасників чекало смачне гаряче частування, адже як і спільна праця, спільна страва теж об'єднує. Також на найменших учасників чекали батути, майстер-класи та солодкі подарунки. Толока ще раз показала, коли громада об'єднується, результат не змушує себе чекати.